А я маю ходити і губтово запишувати. Чому ви не думали, що ви на різних пішлах? Я ще на військ, я ще на військ. Ви не думали, що ви на військ. Ви не думали, що ви на військ. Це практично. Так, можна, що китай має право на різні речі. на одного місяця і буде